Добрий день, малята! Подивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості. Це чарівний пензлик. Він приніс для нас ось такі яскраві фарби. Діти, давайте роздивимось, які вони гарні. А ще чарівник каже, що фарбами можна намалювати будь-що. Подивіться, я намалюю сонечко. А ще можна намалювати яблуко чи квітку. Малята, а ви вмієте малювати? Подивіться уважно, як я тримаю пензлик. Його не можна стискати. Пензлик тримаємо трьома пальчиками, ось так. Зверніть увагу, саме там, де металева частина переходить у дерев'яну. А тепер ви спробуйте тримати пензлик правильно. Покажіть, чи у вас виходить? Молодці! Тепер візьмемо фарби. Подивіться, як я набираю фарбу. Занурюю у баночку тільки ворс пензлика, а не всю паличку. Легенько, ось так. А якщо фарби забагато, то треба що зробити? Так, правильно, обережно зняти її об край баночки. Повторіть за мною. Чудово! А тепер час для малювання. Спробуйте намалювати те, що вам подобається. Сонечко, хмаринку, квітку чи, може, яблуко. Я впевнена, у вас вийде дуже гарно. Коли ми домалювали, пензлик потрібно обов'язково помити. Подивіться, я обережно опускаю його у склянку з водою та роблю повільні кругові рухи. Воду не розплескуємо. А тепер витираємо пензлик, прикладаємо його ворсом до серветки та легенько обтираємо. Спробуйте і ви. Малята, хто сьогодні приходив до нас у гості? Так, чарівний пензлик. Чого ми навчилися? Тримати пензлик, набирати фарбу, малювати та правильно мити пензлик. Що ви сьогодні намалювали? Чи сподобалось вам малювати фарбами? Я дуже рада. Чарівний пензлик дякує вам за гарні малюнки і прощається з вами. До побачення!